На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Рівнегаз занепокоєний станом димових та вентиляційних каналів у будинках, які обслуговують ОСББ. Газовики нарікають, там не поспішають перевіряти комунікації своїх багатоповерхівок.
Не Рівнегаз, зрозумійте правильно, відповідає за стан димових вентиляційних каналів, а обов'язки відповідальності покладаються на вас, голів ОСББ, щоб ви це знали.
Подарунки під ялинку. 70 найуспішніших студентів Рівненщини отримали іменні одноразові стипендії від голови обласної державної адміністрації. Із обласного бюджету для цього виділили понад 226 тисяч гривень.
До нарахування 3600 гривень з копійками, на руки вони отримають понад 3105 гривень.
Результати об'єднання. Реорганізація митної і податкової служб у Міністерство доходів і зборів дало дорогу якісному сервісу та простим процедурам збору податків і митних платежів. Про це із підлеглими на місцях через відеоселектор говорив міністр Олександр Клименко.
Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх зобов'язань на 100 годин менше, ніж торік.
90% дітей-сиріт у Рівному охоплені сімейними формами батьківського піклування.
В місті Рівному біля 50 тисяч дітей, 50 тисяч. Із них сиріт всього 190. Із них лише 12 не в сім'ях.
Дві людини загинули та ще п'ятеро отруїлися протягом останніх двох тижнів на Рівненщині внаслідок нещасних випадків, пов'язаних з використанням газу. Основними причинами трагедій в Держгірпромнагляді називають незадовільний стан димових та вентиляційних каналів та самовільне втручання в систему газопостачання. Найбільш проблемними, твердять представники Держгірпромнагляду та Рівнегазу, є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, адже там не поспішають перевіряти комунікації своїх багатоповерхівок. Продовжить тему Тетяна Климчук.
На сьогоднішній день у Рівному лише 8 із 139 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків мають акти про придатність димових та вентиляційних каналів. Відповідний документ головам об'єднань надають після перевірок внутрішньобудинкових систем газопостачання. Якщо ж акт відсутній, Рівнегаз може припинити подачу блакитного палива до будинку.
Між Рівнегазом і Ну, власниками будинків ОСББ укладаються договори на технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. В даних договорах передбачено, що повинно виконувати замовник, в тому числі і перевірка димоходів і вентканалів.
Перевірка вентиляційних каналів здійснюється раз на рік, димоходів – двічі. Втім, на сьогоднішній день лише 70 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків уклали такі договори. Відтак, пояснюють в Рівнегазі, керівники решти ОСББ нестимуть повну відповідальність у разі нещасного випадку під час експлуатації систем газопостачання.
Не Рівнегаз, зрозумійте правильно, відповідає за стан димових вентиляційних каналів. А обов'язки відповідальності покладаються на вас, голів ОСББ, щоб ви це знали. І це чітко регламентовано, прописано в нормативних документах.
Голови ОСББ з цим не погоджуються. Кажуть, вони не є власниками будинків, а лише представляють інтереси усіх мешканців.
Спокійно спали, щоб не було нещасних смертельних випадків.
Відтак відповідальність має бути покладена на плечі власників квартир.
Тому, як Іван Олександрович говорив, що ми тільки готували нараду, то
І договори з Рівнегазом мають укладати саме вони.
Ви заключаєте Рівнегаз напряму угоду з кожним мешканцем. В даній угоді, я, наприклад, її не підписала. Чому? Тому що там є один пункт. Об'єднання, власник будинку має забезпечити доступ в кожну квартиру.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, яким чином я, голова об'єднання, можу забезпечити доступ у приватну квартиру?
Керівники ОСББ розповідають, хоча мешканців і попереджують про перевірки, вони далеко не завжди відкривають двері газовикам. Тим часом в Держгірпромнагляді зазначають, якщо раніше трагедії з газом траплялися в неблагополучних сім'ях, то зараз страждають усі без винятку.
Продукти згоряння, які мали йти в димохід, вони в результаті
А кількість нещасних випадків, пов'язаних з експлуатацією систем газопостачання, збільшується.
Поки ми готували оцю нараду, це на протязі 2 неділь, у нас в Рівненській області, щоб ви розуміли, загинуло дві людини і п'ять отруїлося. Також всього в цьому році сталося 6 нещасних випадків в Рівненській області, внаслідок яких постраждало 16 осіб.
які затверджені в Міністерстві юстиції, ви дуже трошки путаєте.
Після тривалої розмови працівникам Рівнегазу таки вдалося дійти певної згоди з головами ОСББ.
Є
Рівнегаз, Держгірпромнагляд, хто залучений до цього, зв'язується з головою, ставлять графік і починають обходити і допомагати один одному. Ні, у вас так і залишиться 140, без актів. От ріжте дом, вони завтра Рівнегаз знесуть з нульом.
У Рівному до припинення подачі блакитного палива в будинки, в яких відсутній акт про задовільний стан систем газопостачання, справа ще не дійшла. Втім, якщо перевірки не відбуватимуться і надалі, це стане можливим, адже в деяких районах Рівненщини газовики вже вдаються до таких кроків. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Об'єднання податкової та митної служб у єдину структуру дозволило створити комфортні умови для ведення бізнесу. Про це під час підсумкової всеукраїнської відеоконференції заявив керівник Міністерства доходів і зборів Олександр Клименко. Реорганізація також дала змогу збільшити надходження до держбюджету. Зокрема, Рівненщина планові показники цьогоріч перевиконала у 1,5 рази. Далі продовжить Галина Баранчук.
Якісний сервіс, широкий спектр послуг, прості процедури збору податків і митних платежів. Такі переваги отримали громадяни і бізнес в результаті реорганізації митної і податкової служб у Міндоходів і зборів. І результати не забарились, зазначив під час відеоконференції керівник цієї структури.
Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх зобов'язань на 100 годин менш, ніж торік. Час огляду вантажів на митниці в середньому скоротився до 1,5 години.
На Рівненщині реорганізація дала можливість збільшити надходження до держбюджету.
Платниками податків Рівненщини за 11 місяців цього року до державного бюджету сплачено 1 мільярд 219 мільйонів гривень. До кінця року ця сума буде 1 мільярд 250 мільйонів гривень. Щодо відповідного періоду минулого року складає 152%. Ми зібрали плюс 420 мільйонів гривень додатково.
Є чим похвалитись і митникам. Так, нині на митне оформлення вантажів бізнесмени витрачають в середньому всього лише півгодини, у той час як законом передбачені всі 4. Кроком вперед є і електронне декларування, зауважують керівники митниці.
Показник електронного декларування у нас на кінець цього року складає 98%, що є досить серйозним показником при загальноєвропейських показниках 82%.
До того ж, йшлося на прес-конференції, рівненським платникам податків відшкодовано майже 140 мільйонів гривень ПДВ. А ще цього року в області проведено майже на 100 планових перевірок платників податків менше, ніж торік. Однак, зазначають працівники служби, в області є ще з десяток проблемних підприємств, які не поспішають платити податки. З ними ведуть діалог, а якщо це не допомагає, відкривають кримінальні справи. Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Сертифікати на одноразові грошові винагороди у розмірі більш як 3 тисячі гривень кожен отримали 70 студентів Рівненщини. Призерам всеукраїнських олімпіад, авторам науково-дослідних робіт учнів Малої академії наук України, а також переможцям мовно-літературних та інших конкурсів присвоїли іменні стипендії голови Рівненської обласної державної адміністрації. Продовжить тему Роман Свирида.
Четвертокурсник Національного університету водного господарства і природокористування Володимир Труш у році, що минає, став призером Всеукраїнської студентської наукової конференції у галузі енергетики. Його дослідження температурних режимів сонячних колекторів журі оцінило відзнакою третього ступеня.
Це дослідження корисне тим, що воно показує нам моделювання роботи сонячних колекторів, а вони є перспективним В галузі розвитку сучасної енергетики, альтернативні джерела для збереження довкілля, і це корисно як для нашого регіону, так і для всього людства.
Студентка кооперативного коледжу Анастасія Вакольчук стипендію від голови обласної державної адміністрації отримала за відмінне навчання і активну громадську роботу на благо навчального закладу. Дівчина очолює студентську раду коледжу.
Ми проводимо багато різних заходів як у межах коледжу, так і між різними навчальними закладами. Ми вступили у Всеукраїнську студентську раду, допомагаємо розвиватися студентам, допомагаємо їм у навчанні.
Загалом сертифікати на стипендії від голови обласної державної адміністрації, а з ними і готівку, отримали 7 десятків студентів Рівненщини. Загальна сума одноразових грошових допомог – понад 226 тисяч гривень.
Сума складає на одного номінанта, на одного студента, який отримав премію голови обласної державної адміністрації, 3 мінімальних заробітних плати. Тобто до нарахування 3600 гривень з копійками, на руки вони отримають понад 3105 гривень.
Такі матеріальні заохочення повинні стати перш за все моральним стимулом для саморозвитку обдарованої молоді, переконані представники обласної влади.
У нас, я вважаю, є така системна проблема, коли на рівні навчальних закладів ніби така велика кількість молодих, перспективних, обдарованих людей, а коли починається вже їхнє життєвий шлях, ну, дуже, дуже їх погано видно буває. Складне завдання, але дуже важливе, щоб ті, хто себе може показати, зарекомендувати, кого можна віднести до категорії обдарованої молоді, міг і надалі вже застосовувати і демонструвати свої уміння.
Вже незабаром свої іменні стипендії від голови обласної державної адміністрації отримають і найуспішніші школярі Рівненщини. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Усе більше жителів Рівненщини готові захищати свої права у судах. Такий висновок роблять активісти Комітету виборців України, підсумовуючи проміжні результати проекту «Правова підтримка та просвіта для вразливих верств населення». За їх словами, у громадській приймальні КВУ найчастіше звертаються зі скаргами на суди, виконавчу службу, пенсійний фонд та управління соцзахисту. Так, цього року юристи комітету розглянули майже 700 звернень, що стосуються діяльності органів державної влади. Активісти КВУ також зазначають, що готові захищати права громадян на мирний протест, але закликають політичні партії не спекулювати на цьому. Загалом, як зауважив голова правління обласної організації КВУ Олексій Горецький, порушення громадянських прав відбувається через те, що більшість чиновників не вмотивовані гідно надавати свої послуги.
Де переважно більшість людей. Тобто система працює так, щоб спочатку людині створити проблеми і перешкоди, а потім людина змушена була дати, бути лояльною, інші дії вчиняти для того, щоб перебороти цю проблему. І ми говоримо про те, що каже Конституція, найвищою соціальною цінністю є в державі хто? Людина. Не чиновник, не президент, не там голова якоїсь політичної партії, не прокурор, ні суддя, а людина.
Майже 50 дітей-сиріт вдалося охопити цього року у Рівному сімейними формами виховання. Вже незабаром в обласному центрі з'явиться ще один будинок сімейного типу, до якого буде влаштовано 5 малюків. Традиційно напередодні новорічних свят з дітьми, які виховуються у дитячих будинках та прийомних сім'ях, зустрівся міський голова Рівного Володимир Хомко. Побувала на цій зустрічі і Тетяна Климчук.
Нині сім'я Зарічнюків виховує 8 діток, найменшому 5 років, найстаршій 18. З-під батьківського крила Андрія та Оксани в самостійне життя вже пішла не одна прийомна дитина, адже їхній будинок сімейного типу був створений ще в 2002 році. Батько Андрій розповідає, з усіма дітьми спілкуються і досі, адже вони справжня родина.
У нас сім'я, у нас є діти. Да, ми їх не народили, але вони наші рідні. Ми їх любимо як рідні, нам взагалі слово прийомне не звучить. Хіба що щось документально треба оформити прийомне.
Діти усміхнені та щасливі, кажуть, батьки дарують їм усю свою турботу та ніжність. І навіть в новорічну ніч дітлахи подарунків не чекають, запевняють, головне вже мають сім'ю.
Провести разом час з сім'єю.
Їй просто тільки 19 числа було день народження на Миколу. І вона те, що хотіла, вона отримала. Що ти хотіла отримати?
МП4.
Вона і отримала. Тобто так вона бажання збулося.
А це новостворена прийомна сім'я Заморських. Нещодавно родина взяла під опіку двох хлопчиків з Корецького району. І хоча діти не говіркі, все ж зізнаються, тепер про них турбуються і люблять.
Тут краще.
Чим краще? Ну що, не треба працювати, не треба заробляти самому, так?
Да.
Як навчаєшся в школі? В котрій краще?
Ну, всі краще лучші оцінки, ніж там були.
На сьогоднішній день у Рівному 90% сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, охоплені сімейними формами виховання. В місті 2 дитячих будинки сімейного типу та 5 прийомних сімей. Вже невдовзі у Рівному з'явиться ще один будинок сімейного типу, до якого буде влаштовано 5 дітей. Міський голова Рівного запевняє, всі прийомні сім'ї, окрім обов'язкових виплат, отримують ще й додаткову допомогу від влади міста.
В місті Рівному біля 50 тисяч дітей, 50 тисяч. Із них сиріт всього 190. Із них лише 12 не в сім'ях. Ми відкриваємо ще одну сім'ю. Кошти, витрачені на ці сім'ї, набагато ефективніші, ніж в інтернаті, навіть мови немає. Ми ще будемо допомагати їм робити ремонти і на такі побутові потреби. Закладаємо ці кошти в бюджет і кожен рік виділяємо їм, от ви чули, один ремонт зробив, другий інше. Тобто, крім того такого загального, що передбачено законодавством, ще від міста такі якби Ну, бонус.
В службі у справах дітей зазначають, щороку з'являється все більше охочих подарувати сиротам батьківську турботу та ласку. Втім, кажуть, є причини, чому частина дітей так і залишається у стінах інтернатів.
Є такі об'єктивні причини, це або вже дорослі діти, які вже своє життя будуть самі будувати, ну або маленькі і, на жаль, хворі діти, яких ще сьогодні, ну, скажімо, не готові наші громадяни взяти в свої сім'ї.
Під час заходу міський голова вручив подарунки усім діткам, квитки в кінотеатр та запрошення в гості до Діда Мороза, до казкової країни Гайдамаки. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Святковий передзвін. Виставку вишивок під такою назвою презентувала в обласній бібліотеці народний майстер України Валентина Галапач. Майстриня створює авторські вишивані вироби на основі народних традицій, які знає досконало. З-під голки Валентини Галапач вийшли самобутні рушники, серветки та картини. Жінка володіє багатьма видами технік вишивки: занизування, хрестик, вирізування, виколювання, лічильна гладь, мережки. Роботи майстрині знаходяться у музеях Рівного та Києва. А ще вона охоче передає свої знання і майстерність молодим вишивальницям, адже працює керівником гуртка «Рушничок» в Палаці культури «Хімік». Виставка експонуватиметься до 20 січня наступного року. Баскетболістки Рівненського «Сузір'я» провели дебютні домашні матчі у новому сезоні. Після шести поєдинків в гостях рівнянки приймали лідера групи А першої ліги баскетбольний клуб «Франківськ». Попри те, що гості грали без замін, до Рівного приїхало лише 5 спортсменок. У першій зустрічі прикарпатська команда впевнено перемогла 97-75. А от у повторному поєдинку юні рівнянки змогли нав'язати свою гру і завдати Франківську першої поразки у сезоні 89-81. Варто зазначити, що догравали матч гості у меншості, оскільки одна з баскетболісток через перебір фолів залишила майданчик, а замін у них не було.
Важко грати в чотирьох, ви правильно говорите, ну, тому що які би не були там сили, як би не були ми підготовлені, все рівно в чотирьох було дуже важко. Я не можу дорікнути своїй команді, тому що вони старалися, а то, що ми приїхали в п'ятерох, тому що в нас зараз, як то кажуть, фінансування призупинилося клубу, і ми просто не мали навіть можливості взяти шостого ігрока.
Коли трапилася ситуація з п'ятим фолом, і коли залишилось 4, то вже вони в себе спочатку вони, звісно, дьорнулися в плані, вони не вміють грати з чотирма. Вони думали, що це все вони виграли.
У ніч із 24 на 25 грудня 14 римсько-католицьких громад області зустрінуть Різдво Христове. Це свято символізує народження Божого Сина та духовне очищення людей. У костелах Рівненщини з цієї нагоди буде проведено урочисті служби. За традицією, святкуванню передують піст, що розпочинається за 4 тижні до Різдва, і сповідь, після чого люди і відзначають народження Христа. До католицьких сімей завітають колядники, а ближче до вечора родини традиційно зберуться за святковим столом. Про римокатолицькі традиції більше Ірина Михалевич.
Нині у Рівненському костелі порожньо, втім вже за кілька годин він наповниться людьми. Після святкової вечері парафіяни прийдуть на службу, яка триватиме аж до ранку. Віряни молитимуться, співатимуть колядок та проситимуть у Бога благ. Є своя різдвяна мрія і отця Владислава Чайки.
Для мене мрією є, щоб завжди зустрічати з відкритим чистим серцем Різдво Христове.
Різдво для нього – це найбільше свято, твердить парафіянин Римо-католицької церкви святих Петра і Павла Ярослав Ковальчук. Розповідає, це свято звик зустрічати у родинному колі з молитвою та добрими словами. Традиційно на різдвяний стіл його рідні готують 12 пісних страв. Замість куті у католиків символом різдвяної вечері є оплаток.
Тоненьке тістечко, яке це в наших традиціях. Ми ламаємось, ми при переломі з кожної людини, яка знаходиться за столом, ми бажаємо їй, побажання, які приймаємо побажання, і славного Христа.
Але найважливіше місце все ж відводять духовності.
Основне місце у нас за святковим столом відводиться для Біблії і для свічки, яка запалюється. Голова сімейства, батько, починає святкування з зачитання цитати з Біблії.
Триває Різдво 3 дні, але на цьому святкування не завершується. Вже у суботу в парафії святого Петра і Павла відбудеться фестиваль колядок, тож усі охочі зможуть долучитися до дійства. Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.